Мир Божий усім. Хотіла вам розповісти дві таких цікавих історії про жінок. Одна записана у Біблії, це Єсфір, як повинна вообще ставитися дружина до свого чоловіка, з якою повагою, з яким смирінням. І коли от жінка вірить у Бога, вона змиряється, вона кориться Богу та й чоловіку своєму, то в її шлюбі є благословення Боже. То же саме було з Роксоланою. Вона своєю вірою, своїм смирінням, пройдя, можна сказати, ад, розпусту, зневаження у гаремі султана, вона досягла високих висот і стала володаркою царства. Амінь.